Послухайте, що говорить російський пропагандист Невєєв про українців.
У своєму блозі Олександр Невєєв дві тисячі чотирнадцятого року не стримував себе, не соромився у висловлюваннях своїх радикальних антиукраїнських поглядів. Почитайте, що він заявляв. Можна навести безліч подібних цитат.
Це не просто слова, це класична фашистська риторика. Це дегуманізація українців. А тепер увага!
А та ж Ірина Кременовська абсолютно не соромилася рекомендувати у своїх статтях і відео прислухатися до думки російського експерта Невєєва. За фактом, вона його піарила в Україні. Невєєв плодив ненависть про Україну, а Кременовська його в Україні просувала. Виникає запитання, а чи знала про це Ірина Кременовська? Ну, звичайно, знала. І діяла абсолютно свідомо. Наприклад, ось відео на YouTube від шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, де вона рекомендує краще прислухатися до думки фахівця, кандидата психологічних наук Невєєва, і навіть дає посилання.
Отдельная тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
І ця жінка не просто поширює його книжки, вона називає це просвітою. Вона агентка впливу, яка роками просуває в Україні російську пропаганду під виглядом боротьби з сектами. І знаєте що? Колись вона цькувала собак, тепер вона цькує людей, волонтерів, захисників України, патріотів, людей, які не мовчать, учасників руху «АЛЛАТРА», як її досі носить українська земля, як вона досі вільно ходить вулицями, плює нам в обличчя і несе кремлівський яд прямо з трибун. Це не просто дивна активістка, це добре замаскована частина гібридної війни. Її метод не танки, її метод – зруйнувати нас зсередини, через страх, через брехню, через терор у мирному вигляді. Про це вже відкрито говорять експерти. Нещодавно про це говорив Егон Чолакян. Дивіться його відео. А також Влад Невський, відео якого я вам показувала. Він чітко викриває цю мережу впливу, і це тільки верхівка айсберга. Коли ми мовчимо, вони наступають. Тому голос має значення. Пошир це, нехай кожен українець побачить справжнє обличчя цієї псевдоборчині, бо сьогодні вона зраджує словом, а завтра за нею можуть прийти інші з автоматами. Подумайте про це.